Приготуй м'ясні котлети з гарбузом і здивуй неймовірно смачним смаком усю родину. Для приготування такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Виходять пухкі, соковиті м'ясні котлети. Приготуємо їх разом. Приготуємо м'ясний фарш із гарбузом. Крім гарбуза, потрібно ще ось такі овочі. Усі їх натираємо на терці із малими отворами. Усі натерті овочі, і цибулю, і моркву, і гарбуза, і часник додаємо до фаршу і вимішуємо фарш. Фарш обов'язково солимо, перчимо та додаємо свої улюблені спеції. Додаємо яйце, 2 ложки сметани і фарш добре змішуємо, перемішуємо та ще й трохи відіб'ємо. Густину фаршу регулюємо манкою. Манка всю вологу вбере. У фарш додаємо 1-2 ложки манки. Не чекаємо, поки манка розбухне. Відразу формуємо заготовки котлет і смажимо вже на розігрітій олії. За бажанням котлетки паніруємо у манці, можна й в борошні чи в панірувальних сухарях. І вже розігріли олію, розігріли сковороду, будемо смажити. Котлетки смажимо на нижче середню вогні та ще й перевертаємо зі сторони на сторону двічі. А щоб вони гарно просмажилися, то ще й ми їх смажимо під кришкою. Схопилися уже котлетки на першій стороні і відразу перевертаємо. Смажимо 1-2 хвилини і знову перевертаємо на першу сторону. Нехай смажаться під кришкою. До готовності котлети можна довести, коли поставити їх на ребро, а можна їх помістити в духову шафу на хвилин 15-20 при температурі 180 градусів за Цельсієм. Ах, уже й пахнуть котлетки, аж слинка тече. Приготували вже котлети, подаємо їх до столу. До столу м'ясні котлети подаємо до будь-якого гарніру. Апетитні ззовні котлети, а які ж вони усередині? А усередині це просто смакота, пухкі, ніжні, соковиті.
А смачні! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Їсиш такі котлетки, а за смаком і не відчуваєш, що тут гарбуз є. А пухкі, ніжні котлети. Такі котлети люблять всі, і дорослі, і малі. Це просто смакота. Приготуєте такі котлети з гарбузом, завжди будете готувати.